Термометр HI 145 працює в діапазоні від -50 до +220 градусів Цельсія. Ця модель оснащена зондом 125 мм з конічним загостреним термодатчиком на кінці. Прилад вимірює температуру в заморожених, напівтвердих продуктах та продуктах, де потрібно додаткове зусилля. Щоб замінити елемент живлення, просто зніміть нижню кришку. Функція Cal-Check перевіряє калібрування приладу. Функція HOLD потрібна для того, щоб запам'ятати останнє значення на дисплеї. В комплекті ви знайдете два ковпачки, які можна використовувати як захисні. Пластиковий ковпачок може використовуватись як міні-штатив для лабораторного посуду.